Чому люди похилого віку, які не працюють, не виховують дітей, тобто не мають якоїсь стабільної діяльності, все одно встають з ліжка кожен день, знаходять, що їм робити, кудись їздять, ходять і так проводять останні приблизно десять-п'ятнадцять років свого життя? Який сенс та мотивація для них вставати з ліжка кожного дня? Дивіться, що відбувається в похилому віці. З вас знімаються всі життєві ролі. Ви більше не мама або тато маленьких дітей, за якими потрібен догляд. Звичайно, діти та інтерес до них залишаються, але давайте будемо чесними. Ваші діти будуть жити своє життя, і дуже класно буде, якщо ви не будете в старості заважати їм це робити. Ви більше не працюєте, з вас знімається роль працівника, ви більше не бухгалтер, не лікар, не дизайнер, а це займало більшу частину вашого життя. Але знаєте, що в цьому найкраще? Що в старості найкраще? Ви починаєте відчувати життя, як воно є. Літнім людям не треба досягнень, їм треба просто відчути цей день, бо вони знають, що сьогодні він може стати останнім. Для них стає найсмачнішим сніданком просто чай зі свіжо випіченим хлібом. Вони виходять на вулицю, щоб просто посидіти на лавці і відчути, як сонечко буде припікати їх обличчя. Ми зараз не говоримо про тих бабусь, які на кожну перехожу дівчину кажуть проститутка. Ми зараз про адекватних бабусів та дідусів. Різниця між молодими і старими у внутрішніх питаннях. Молоді питають, що я можу зробити. Люди похилого віку питають, що я можу відчути. Молоді питають, хто я для світу. Літні питають, хто я для себе. Для молодих людей мета у майбутньому, для старих мета тут, сьогодні. І буде дуже добре, якщо ви почнете задавати такі питання раніше, аніж вам стукне сімдесят. Ми починаємо жити по-справжньому не тоді, коли щось робимо, а тоді, коли зупиняємось і питаємо, що я зараз відчуваю. І я не відстану від вас, поки ви не почнете жити відчуттями, бо тільки через них можливо знайти свій шлях, своє справжнє кохання, своє призначення і бути по-справжньому щасливими. Тож питання у мене до тебе сьогодні таке. Що ти зараз відчуваєш?